Доброго всім дня! Продовжую свою битву з паразитами в курятнику. Збігала я в зоомагазин, придбала ось такий чистий птах, свіжий курятник. Посовітували мені спробувати цей засіб. Вичистила я гарно, тут багато від всяких шкідників, бліх, кліщів, пероїдів. Вичистила я геть курятник знову і пообсипала повністю всі кутки, знову ж таки всі сіна. Ну, я тут посівала ним як могла. Скрізь. За гніздами, в гніздах. Ось понасипала тако по дереву скрізь, у гнізда понасипала і ворошила його туди, щоб позасипалися у всі щілинки. Будемо бачити, пообсипала все, і вікна, і підвіконники, і скрізь скрізь сипала. Навіть яєчко мені вже знесли. Може, вже не буде. На яйці не бачу. То завжди беру яйце і на яйці видно цих маленьких повзучих шкідників. Зараз потрогаю. Завжди тако тримаю. О, є, вон вони. Не видно, камера не фокусується, але я їх бачу. Там вони он, да, є. Не знаю, скільки їм дати термін пропадання, але вони там є. Вон вони бігають. Не знаю, чи свіжий курятник, чи не свіжий. Стоїть воно не дешево, але взяла ще й ектосана дві ампули. Ще спробую ектосану. Ну, он же вони сидять і сипляться прямо з цього. От паразити. Я вже так надіялась, що цей порошочок поможе.
Ой. Ну, може, треба почекати, бо я його десь годину тому посипала. Будемо бачити. Обробила я навіть, геть вичистила у перепілок, пообсипала всі піддони, вичистила в брудері теж цим порошком все пообсипала он. Ну, сподіваюсь. Ну, тут їх я не бачила в таких кількостях, як там в курятнику. А обробила, тому що як для профілактики. І тепер не знаю, бігають. Бігають, ну, будемо бачити. Я подивлюся ще. Тут не пишеться, на протязі якого часу вони гинуть. Мабуть, же вони не зразу ж. Година — це мало. Ну, от я пообсипала все, це залишилось в мене тут його ось скільочки. Було отак. 3 кіло. 3 кіло. Да. Не знаю, буду бачити. Я навіть у Ремі посипала. Вичистила в нього геть. Так, не фокусується щось. Вичистила в нього геть. Теж обсипала все, бо його ж теж можуть кусати. Да, Ремі? Да, да, повозмущайся. Ну, Ремі такий, що він же купається, то я думаю, що в нього вони не затримуються, всякі ці блошки. І ось в цих теж вичистила, геть просипала скрізь по кутках, по всьому загону, а потім зверху насипала тирси. Я дивлюсь на цю самицю і, мабуть, я її від нього заберу. Він її замучує, що вона така худа, навіть коли сиділа зі своїми дітками, вона така худа не була. А це ж просто, просто скелетина. І цей такий здоровенний. Вона була поправилася. Я коли відлучила від неї дівчат, вона почала поправлятися. І я ж думаю, бігоменько, поки не зажиріла, до Кузьми, щоб він її покрив. О, дивіться, талія.
Але ж вона не піддається покриттю чомусь. Щось вона не хоче покриватись. Так, ну ось такі у мене справи. Буду спостерігати за цим всім. Дохнуть ті паразити чи не дохнуть. Ще в мене осталось цього свіжого курятника. Піду ще до бентамок пообсипаю. І в качатнику теж думала по гніздам хоч розсипати. Але якби воно помогло. Бо вже просто не знають, що від цих блох дати. Всі ж в цьому році всі скаржаться на цих бліх, що у курей лисіють кури, і оце така проблема, що цих бліх куча. Ну, це, що я пшикала вже 4 рази, воно нічого не помогло, бачите. Попробуємо це. Ні, будемо знов пшикати. Ось такі справи. Всім гарного дня. Всім пока-пока.